Студії народного депутата від фракції «Батьківщина» Дмитра Андрієвського, який цими днями перебуває у Вашингтоні. Дякую, пане Дмитре, що знайшли сьогодні для нас час. Отже, після подій у Врадіївці ми спостерігали ще декілька випадків брутальності міліції. Хто, з вашої точки зору, і як повинен відповідати за цю брутальність влади до своїх громадян?
Ну, звичайно, ми бачимо сьогодні, що міліція фактично втрачає сьогодні функцію правоохоронної, а використовується більше для тиску на громадян, для тиску на людей, які поділяють інші політичні погляди. І сьогодні міліція, на превеликий жаль, є лідером антирейтингу. Все найменше людей довіряють цьому органу. Відповідати за це, а ми бачимо, що зухвалість злочинів, в яких беруть участь представники міліції, має керівництво Міністерства внутрішніх справ, особисто міністр, а вже справа громадянського суспільства проконтролювати цю відповідальність.
Чи вважаєте ви, от Луценко сказав, що повинна відбуватися повна люстрація міліції, повна люстрація влади, напевно. Чи погоджуєтесь ви з такою точкою зору?
Юрій Луценко глибоко знайомий з проблемами міліції, він свій час очолював Міністерство внутрішніх справ. Те, що міліції потрібні сьогодні негайні реформи, це я впевнений в цьому на 100%. І однією з цих форм може бути така люстрація. Ми бачили досвід наших сусідів, в першу чергу Грузії, де швидко була проведена така реформа. Головне тут політична воля з боку керівництва держави. Це їх відповідальність.
Сьогодні, говорячи про правоохоронні органи, сьогодні судді, які були причетні до зняття судимостей з Віктора Януковича, отримали нові високі посади. Як взагалі опозиції, ви особисто, як ви оцінюєте такі призначення?
Ну, це призначення – це одне з призначень в низки інших призначень. Ну, я маю на увазі зміни в ЦВК, призначення голови Центральної виборчої комісії. Звичайно, опозиція розцінює це вкрай негативно. Це свідчення того, що влада сьогодні боїться протистояння, і бачить, що перемогти можна тільки за рахунок якихось нечесних дій. Ми рахуємо, що це саме такі наслідки.
Тобто, насправді відбувається більше і більше узурпація влади напередодні президентських виборів?
Фактично мова йде про це, тому що ми бачимо, що і правоохоронні органи перетворюються в систему тиску на людей, які поділяють інший погляд, тиску на опозицію. Ми бачимо, що сьогодні формується відповідна система у судовій гілці влади. Ми бачимо, що відбувається така поступова узурпація влади.
У зв'язку з цим, чи бачите ви, що сценарій 2015 року президентських виборів вже розписаний, чи в принципі опозиція має шанс на перемогу, і тоді яким чином можна перемогти?
Я глибоко впевнений, що сценарій 2015 року ще не розписаний, ще дуже багато треба, і ми обов'язково це зробимо. Треба зробити. І я впевнений, що Стратегія опозиції має бути стратегією на об'єднання, на спільні дії, і тоді і досвід існування і перемог опозиції в Україні, він підтверджує, що коли опозиція об'єднується, вона перемагає.
То ви вважаєте, що опозиція зможе вибрати єдиного кандидата? Хто може бути цим єдиним кандидатом?
Знаєте, я би не казав би сьогодні про особистості, я казав би дійсно про те, що треба об'єднатись, і це має бути людина, яка зможе перемогти діючого президента.
Буквально залишилося 30 секунд. Яку тактику сьогодні обирає опозиція, окрім об'єднання, для того, щоб здобути цю перемогу? Чи не розраховуєте ви на підтримку людей?
Звичайно, ми розраховуємо на підтримку людей. Останні вибори переконливо показують, що партія «Батьківщина», вона такою підтримкою користується, і ми отримали 26%, це дуже серйозно. Коли наш лідер знаходиться у в'язниці, це дуже серйозний був результат. Тому дійсно ми сьогодні працюємо над тим, щоб зміцнювати наші структури на місцях, але знову ж таки кажучи про тактику, я б сказав би в першу чергу про стратегію. Це має бути об'єднання всіх опозиційних сил для того, щоб змінити владу в Україні.
Дуже дякую вам і успіхів у вашій роботі. І нагадаю, гостем студії був народний депутат фракції «Батьківщина» Дмитро Андрієвський. Приєднуйтесь також до сторінки «ЧАС-TIME» у соціальній мережі Facebook. Там ви можете взяти участь в обговоренні гарячих тем, а також поспілкуватись з журналістами та ведучими «Голосу Америки». На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «ЧАС-TIME». Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо. Побачимось завтра.